А ти задонатив на Зе Ес У?
Судячи з кількості переглядів останнього відео, цикл про корінних росіянів вам зайшов. Навіть деяким бурятам сподобався теж, ну але вони видали коментарі. Тому тему вирішив продовжити. Сьогодні поговоримо про наступний корінний етнос Мордору, котрий на другому місці, ну дані змінюються з дня на день, після бурятів за кількістю російського грузу двісті в Україні, а саме тувинці. Але перед цим давайте глянемо новини Туви за останній тиждень. Веселий регіончик Росії, нічого не скажеш. Що загалом відомо про тувинців? Звісно, перше це міністр оборони Росії Кужугет Шойгу. Власне, Кужугет, не Сергій. Він настільки соромиться свого походження, що вирішив змінити ім'я. Далі це тувинський горловий спів, класичні вірування для того регіону буддизм і шаманізм, ну а для любителів екзотичного спорту відомий хуреш, традиційне тувинське єдиноборство. Чим ще відомий цей етнос? Тут для об'єктивності, щоб не бути звинуваченим в пропаганді, використаю пару фрагментів російського блогера, ну або кучерявого ватніка, кому що подобається більше, Іллі Варламова.
Тувинцы славятся агрессией, алкоголизмом и нелюбовью к русским.
Слышь, до экран-то убери на.
Тувинці в Росії відомі агресією, алкоголізмом та проявом націоналізму, чи точніше сказати, специфічної алкогольної русофобії. Про це ми поговоримо далі. На початку відео я не просто так прочитав кримінальні новини. Покажу вам статистику того самого Варламова.
За прошлый год на триста тридцать тысяч жителей Тывы пришлось восемь с половиной тысяч преступлений. По одному преступлению на сорок человек.
І хоча свого часу Варламов зняв необ'єктивний ролик про Україну, в якому продемонстрував повну відсутність розуміння нашої економіки та внутрішніх політично-соціальних процесів, не можу стверджувати напевно, що його бачення про тувинців невірне. Як кажуть, диму без вогню не буває. А те, що тувинці дикі і небезпечні, відомо навіть самим тувинцям. Сам ролик Варламова можна не дивитись, він по класиці сидів в столиці Туви Кизилі, показав стандартні та відомі для того регіону бідність, запущеність, відсталість, дикість, страх перед новим і так далі по цьому списку. Взагалі, Тува чи Тива, як вони себе називають, це найбідніший і найдепресивніший регіон Росії. Навіть росіяни називають його дупою світу. І найбільше бажання людини, яка вважає себе нормальною, ну, нормальні росіяни, просто виїхати звідти. Хоча куди сьогодні виїхати? Вся Росія – це жопа. Кожен тувинець має при собі ніж і готовий його пустити в хід.
Ну, за наркотики і бухло. В російській армії тувинці не менш борзіші за чеченців, але ще більш кровожерливіші. Як вказує кореспондент армії «Інформ» Влад Волошин.
Ці сибірські земляцтва стали серйозною конкуренцією кавказьким земляцтвам у військових частинах Р Ф, і між ними часто йде не лише суперництво і жорстока боротьба за владу.
Русский, открывай, я тебе резать пришел. Русский сидит в танке.
Иди нахуй, я не русский, я тувинец.
А чому тут дивуватися? Шойгу і Кадиров змагаються в лизанні дупи Путіна теж і змагаються між собою в Україні своїми кишеньковими арміями, на жаль. Тувинців близько трьохсот тисяч. Як і буряти, вони живуть, окрім Рашки, на території Китаю і Монголії. Ну, так історично склалось. Тива на останньому місці в Росії за якістю життя і на першому за народжуваністю, на другому, як не дивно, Чечня. Тувинці дуже люблять дітей і прагнуть багатодітності. Вважається, що якщо жінка народила п'ятьох, їй автоматично дістанеться місце в раю. Хоча в буддизмі раю як такого немає, тому не знаю щодо жінки, а її діти отримують місце захоронення на наших землях, а діти до дванадцяти років – місце у бункері Путіна. За тривалістю життя Тива на останньому місці – шістдесят три роки для місцевого населення і п'ятдесят п'ять років для сільського. Тива посідає друге місце в країні за рівнем безробіття. На першому Ингушетия, це де ж в тих дєбрях. Розмовляють тувинці, на відміну від бурятів, своєю мовою і діалектами, але писати вони довго не вміли. Точніше, не так, щоб в них не було своєї писемності, тому вони користувались монгольською. Перший алфавіт був створений аж в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на основі російських графіті, а потім латиниці і в кінці кінців кирилиці. А щодо історії, все те саме, що в бурятів, тільки з деякими відмінностями. Одна з них – це те, що Тува була незалежною республікою понад двадцять років, ну а потім віддалася русським, ось такі в них традиції. Хоча що тут можна ще сказати, дивлячись, як відрікся від своїх Шойгу? Buryatia виправдати можна, вона завжди була автономією. Таке собі виправдання. Як і в бурятів на території Туви, починаючи від раннього палеоліту і закінчуючи приходом до влади Чингісхана, тувинців не було.
Вийобуєшся. Розуміється? А ти б не випендрювався? Обожнюю гратися з часом.
Точніше, були пратувинські протоетноси, котрі прийшли сюди в другій половині першого тисячоліття до нашої ери. Але є декілька цікавинок. Корінне населення Тиви – люди з дуже заплутаною генетичною історією. Вони мають європейське коріння, і там можна прослідкувати зв'язок зі скіфами. А тут поворот, і це навіть не жарт, а частково правда. І інша генеалогічна лінія дозволяє побачити зв'язок тувинців з американськими індіанцями. Кошмар мокшанців, піндоси в Росіюшці. Це цілком можливо, беручи до уваги, що потрапити в Америку і навпаки можна було через Берингову протоку.
В основному, беручи до уваги, що людиноподібна мавпа та Homo sapiens сформувалась на території Африки, то лише так можна було мігрувати між континентами. Але деякі казкові дослідники Росіюшки кажуть, що тувинці почали творити індіанців. Але в мокшанських істориків і Атлантиди на Уралі, і Фоменко з РЕН-ТВ на серйозних щах трусить псевдонаукову дичину. А може навпаки, і Тува належить США? Пропоную тему для дисертації – наслідки алкогольного делірію та його вплив на розумові здібності Homo Russianus. Але чому тут дивуватись, якщо сам Мединський говорить, що у росіян лишня хромосома присутня? І тут можна зробити конспірологічну теорію, базовану на фактах. Наступна цікавість, про котру я розповім детальніше далі, це те, що до Росії територіальні претензії має Китайська Республіка Тайвань. ка ен ер, до речі, теж. Справа в тому, що Тайвань офіційно вважає Республіку Тива частиною своєї території. Тива дійсно входила до Цинської імперії, але в дев'ятсот дванадцятому році, коли та розпалася, Урянхайська земля, і, власне, зем-, це земля, це дуже важливо, земля Урукхаїв, залишилась юридично нічиєю і перейшла в зону впливу Російської імперії. Знову росіяни щось вкрали, нічого нового, ніхто не здивований. Ось тепер зрозуміло, чого Росія хоче підтримати Китай в разі її нападу на Тайвань. Ну, Туву повертати не хоче останнім, а ка ен ер і так пів Росії вже купило. Дореволюційні росіяни називали Туву Урянхайським краєм, власне, так само, як і китайці. Тувинці – це тюркські племена, і їх помилково називають урянхайцями. Вони просто лишились на землях того народу. У дванадцятому столітті урянхайці розселились в тайгових місцях від Хентейських гір до Боргуджин-Тукум і входили до складу корінних монгольських племен. Відомим урянхайцем вважається Субедей, до речі, полководець Чингісхана, котрий виграв битву на Калці проти союзу руських князів. В сучасності урянхайські тувинці живуть в Монголії, а в Росії живуть урукхаї.
Мой боевой Урукхай.
Але сама назва тувинців Тива, і вона згадується в інших джерелах. Чому я все це сказав? Руські історики люблять придумувати історію, тому Субедея, Джебе і, мабуть, Чингісхана тувинцям віддати хочуть. Словом, всі ці сибірські етноси, не маючи своєї історії, прагнуть приєднатися до заслуг інших, ну або, як русські, тупо вкрасти історію. Повертаючись до походження тувинських племен. Генетику залишу генетикам, нехай досліджують, чи в них очі голубі були чи розкосі. Фактом є те, що їх довго кохали монголи, а потім інші азіатські народи. І маємо тувинців такими, як вони є. Ми підемо по історичних джерелах далі. Предки тувинців – тюркські кочові племена. Вони прийшли на територію російського регіону, як я згадував, в третьому столітті до нашої ери. До восьмого століття пратувинські племена були під владою тюркського каганату, а потім під владою уйгурського каганату, киргизького каганату і Монгольської імперії.
Після розпаду Орди в тисяча двісті дев'яносто четвертому Тува поперемінно опиняється під владою різноманітних народів, що не виникали на місці дітища Чингісхана. Так тривало до тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, поки регіон не дістався імперії Цін. Саме тоді, на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, завершилось формування тувинського етносу. Тоді ж знаною стала і самоназва Туба чи Тиву. По суті, Тува в триста років майже була закрита від інших народів. Російці торгувати і водночас просувати руський мір в Тиву починають з вісімнадцятого століття. Так, так, як це вміють робити русські. Водка, водка і ще раз водка. Синтетичних наркотиків тоді, на жаль, не існувало, бо з солями справа колонізації народів, які населяли сибірські дєбрі, пішла б швидше. Після Пекінського договору тисяча вісімсот шістдесятого року між росіянами і китайцями вплив на урукхайський народ пішов з новою силою. Як і належить нормальним білим колоністам, купці почали по повній юзати місцеве населення, збуваючи їм товари втридорога і скуповуючи навпаки за безцінь. Торгівля, як правило, велась в кредит, і багато тувинців швидко опинились в боргах. Росіяни збирали гроші з боржників за допомогою місцевих чинуш, яких просто підкуповували або спаювали. Русські активно тут заселялися. Землі іноді просто захоплювали, а іноді купували за допомогою тих же чинуш. Уряд активно підтримував переселенство, і тувинців часто тупо виганяли зі своїх територій. Ну, згадуємо Івана Грозного. І тут для справедливості, чому в майбутньому тувинці переметнулись на бік росіян? Російці все ж принесли сюди якийсь західний вплив, але сюрреалістичний, і почали створювати робочі місця. А китайці через прагматизм свій і бажання моментальної наживи вирішили юзати тувинців за тою ж схемою, що й російці. Тільки борги вибивали жорстче, а процентні ставки були як в сучасних мікрокредитних організаціях, якими, як відомо, русські і корінні русські люблять користуватися сьогодні, вганяючи себе в кабалу і щоб заробити бабла, йдуть мародерствувати до нас. Коли імперія Цін в дванадцятому році розвалилась, у Туві за нею ніхто не плакав. Китайських торговців негайно вигнали геть. В дванадцятих-тринадцятих роках представники місцевої знаті звертаються до Російської імперії з проханням приєднати Туву. Колька другий цим тянув аж до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Потім над Урянхайським краєм було встановлено протекторат, регіон війшов до складу Єнисейської губернії, того ж року і заснували столицю Туви, селище Білоцарськ. Потім почалась Перша світова війна, падіння Російської імперії, громадянська війна, червоні одразу спробували роззброїти сотню забайкальських казаків, щоб ті дислокувався в Білоцарську, але казаки відмовились підкоритись, насадили на бутилку солдеп і Червону гвардію і пішли в Забайкалля.
Зі зникненням цієї сили в Туві посилились антиросійські настрої. Частина урянхайської знаті внаслідок революції дійшла висновку, що вони десь проє <clears throat> зробили помилкову ставку на Росію і почала шукати захисту в інших держав. Тут тувинців вбивати, гвалтувати і грабувати почали більшовики. Перепрошую, почали перерозподіл власності. Тувинці побігли за допомогою до колишніх. Самі тувинці взагалі були нестабільні і перемінно бились на бійці китайців, монголів, частин Колчака і червоних партизанів.
Опять власть меняется.
Все залежало від конкретної політичної ситуації. Потім монголи і китайці почали воювати з большевиками і паралельно займались вбиванням, гвалтуванням і грабуванням. В кінці кінців в останньому все ж перемогли більшовики. Як ми бачимо, рівних в цьому їм немає до сьогодні. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік створюється незалежна республіка Танутува. Само собою при підтримці радянської влади. Білоцеркв став червоним, точніше кизилом, що й означає це слово. До речі, китайці К Н Р після захоплення Криму росіянами почали проводити паралелі щодо незалежності Тиви, що Російська імперія, а слідом Радянський Союз за нею, під приводом власних інтересів національних свого часу ввели війська до Туви та Монголії. Після цього там було проведено референдуми, внаслідок яких було проголошено незалежність цих двох регіонів від Китаю. Цитата з китайського сайту.
У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року під тиском з боку радянської влади в Урянхаї було проведено псевдореферендум, результат якого був передбачуваним. Урянхай оголосив про свою незалежність і став називатися Танутува. Чи Тува? Антон, скажеш у відео, як правильно, Тува чи Тува? А з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Тувінською Народною Республікою, незважаючи на заяву радянської влади, що вони ніколи не претендуватимуть на включення Туви до складу Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Тува звернулася з клопотанням про прийняття Тувінської Народної Республіки до складу ер ер еф ес ер на правах автономної області.
Туву в світі не визнав ніхто, ну, окрім ес ер ес ер і Монголії, і то не зразу, через декілька років. Тиву усі вважали частиною Китаю. Першим лідером країни був Лама Дундуков Кулуар. Він намагався обмежити вплив ес ер ес ер в Туві, проголосив буддизм державною релігією, узаконив опіум для народу, першу конституцію Т Н Р встановлювалась ві-, свобода віросповідання. Також створив в рамках Туви автономію для русських, попустив так попустив, зробив класичну практику московитів з банановими республіками. Ситуацію змінила політика Сталіна. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Кулуар був заарештований і страчений через три роки. Джугашвілі призначив до влади в республіці надзвичайного комісара в особі Салчака Тока. Цей по класиці зайнявся репресіями, тільки за одне шпигунство було вбито тисячу п'ятсот тувинців.
І поширював свій культ особистості. В сорок першому році репресували, наприклад, відомого ламу, котрий розробляв тувинську писемність, і політичні репресії почали забирати найбільш яскраву та передову частину тувинського населення. Класика. Про те, наскільки швидко відбувався процес зміни світогляду, свідчить враження австрійського вченого Менхе, потім напишу, який відвідав Туву в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Про, про тувинських студентів, які навчались в Кутві в Москві, написав так.
Сотні юних східників виховуються там протягом трьох років для того, щоб у себе на батьківщині підірвати все старе. У три роки шаманісти стають атеїстами, шанувальники Будди – шанувальниками трактора.
Але були спроби повстання проти радянської влади, хоча все це робили арати, монгольські племена, ну а ще так називали сільських жителів Тиви. А також було повстання тридцятого року за реставрацію старої політичної системи і відновлення буддизму, за торгівлю з Китаєм, щоб русські не втручались в справи Тиви. Все це класично придушили і розстріляли. Словом, шамани погано просили духів лісу, і духи цієї катки не витягнули. До речі, Салчак Тока перший почав міняти своє ім'я. Спочатку його тата і мама назвали Кол Тивики. Ось з кого Кужугет бере приклад. А в сорокових роках Тувою правила юридично його дружина Хартек. Вона, до речі, першою, швидше на півдня, ніж Британія, оголосила війну Гітлеру. І існує ну настільки бородатий анекдот, що Гітлер їй нічого не відповів, бо не знайшов Туву на мапі. Але в сорок четвертому році Тува стає частиною, вступає в Радянський Союз. Далі там все по класиці, як в совку. А далі цікавіше, пам'ятаєте, Тува знаходиться в дупі світу? Чи дупа знаходиться в тиві світу? Фактично так і є. Тува ізольована, вона знаходиться частково в Тувинській улоговині і Саянських горах. Туди лише недавно почали прокладати залізницю. Населення русських всього шістнадцять відсотків. Урукхаї досі займаються кочуванням. Політика ес ер ес ер і масове безробіття та й взагалі жопошна ситуація в країні призвела до того, що на території республіки почав прогресувати націоналізм. Хоча це не історія, але коротко можна. Перші дзвінки, на перший погляд безневинні, пролунали на початку вісімдесятих, коли у місцевій пресі почали з'являтися заклики відтворити втрачені традиції, зокрема релігійні. У їхньому руйнуванні звинувачили радянську владу. Ну і справедливо. І в жовтні вісімдесят дев'ятого року з'явився Народний фронт Туви. Такий собі тувинський Іра, тільки замість віскі водка, замість Армалайт ружо, а замість лампових Джоні О'Браунів та Маккарті гуки огли. Він виступав за національне та культурне відродження тувинців та самостійність республіки.
В дев'яностому році конфлікт набирає обертів. У селищі Хову Аскиди знаходився великий завод Тува Кобальт, і навесні почались погроми і масові бійки. У результаті до серпня з селища виїхало півтори тисячі росіян. Це понад чверть населення. На думку більшості тувинців вдались до насилля, бо не могли конкурувати за робочі місця з русскими. Ну, і це не дивно. Того ж року зіткнення стались у багатьох населених пунктах. У селі Елеге з півтора десятка російських будинків закидали каміннями і коктейлями Молотова. В дев'яносто першому році виникає Народний фронт «Вільна Тува». Ну, Ірландська республіканська армія теж розпалась. У дев'яносто другому дев'яносто третьому роках вони змусили ще двадцять тисяч росіян покинути республіку, і це прекрасно. Ті, хто залишився, не могли почуватися в безпеці, і це теж надзвичайно прекрасно. Впродовж цього періоду там порядки наводить ОМОН, згадані раніше організації перетворюються на бандитські угруповання. Так собі націоналізм. В дев'яносто четвертому році туди приїхав Єльцин. Він там був один раз і то бухав. І з того моменту все йде саме по собі. Цей регіон, по суті, став Чечнею, де дотаційно якось підкормлюють місцевих чиновників. Русські туди не їдуть, бо там жопа. Мінти нікого не трогають, бо все кришують, а мінтам і чиновникам нічого не роблять, бо Шойгу. Окрім того, там крутяться великі гроші, оскільки республіка не перестає ставати жопою маленьким Афганістаном в сенсі економічно. Там масово вирощують траву. Отже, це джерело прибутку є найголовнішим. Ця травка покриває в Тиві десятки тисяч гектарів і її збирання промишляють навіть діти. В статті нової газети під назвою «Дурь» стверджується, що наркотик перетворився на місцеву валюту, в обмін на яку мешканці республіки купували потрібні речі з великої землі. Маріуана розходилась по всій Росії та йшла за кордон. Туву боїться більшість росіян. І тувинці могли б цим би скористатись, але по суті нічого не можуть зробити. І ні, не через те, що їх мало, а через те, що бухають. А в даний момент більшість молодих і боєздатних удобряють наші землі, а не воюють з рашкою. Тому хизи, який там націоналізм. Тувинці кажуть, що в них націоналізму немає, що все спровоковано економічною ситуацією. Багато злочинів між тувинцями і росіянами скоєні здебільшого на п'яному ґрунті, і їх переводять на міжнаціональну площину. Це не водка винна, це тувинці геноцид росіян вчиняють. Проте все ж, можливо, є відсоток того, що тувинці і інші корінні росіянці, можливо, з деградацією почнуть розвиватися, якось об'єднаються і від'єднаються від рашки, і вернуться до нормальних традицій, але наразі сумніваюся. І загалом в мене з висновками завжди була проблема. Тому інформацію вам розповів, а висновки робіть самі. Найважливіший меседж цього відео – русский мір – це зло. Ці етноси могли б зробити сибірську весну народів, але, як ми бачимо, у них надалі в головах вічна мерзлота.